Вітаю! Сьогодні я покажу вам унікальний будинок, який розташований в сучасному котеджному містечку GoldFish в мальовничому селі Лебедівка. Більшість з вас знає цю локацію за комплексом відпочинку Шелест, який знаходиться буквально за п'ятсот метрів від нашого містечка. Одразу при вході простора зона передпокою. Тут розташована невеличка, але дуже функціональна гардеробна. Далі потрапляємо до кухні-вітальні. Центральне місце займає острів. Уся техніка Bosch, надійна, сучасна та з інтуїтивним управлінням. Посудомийна машина акуратно інтегрована у фасад кухні, а винна шафа подбає про ідеальну температуру для вашого улюбленого вина. Кухня плавно переходить у вітальню – ідеальний простір для життя та відпочинку. Тут встановлено великий обідній стіл, а також зручна м'яка зона з диваном, телевізором та біокаміном. З вітальні ми виходимо на терасу. Вона вже облаштована меблями для відпочинку. Ідеальне місце для ранкової кави або вечері з друзями. Поверхня тераси з підігрівом, тому комфортно тут буде будь-якої пори року. Попереду доглянутий зелений газон, висаджені дерева, все поливається автоматично. Усі вікна та розсувні системи у будинку алюмінієві, прослужать довго та будуть надійно зберігати тепло. Повертаємось до будинку і продовжимо наш огляд. І на черзі у нас гостьова спальна кімната. Простора, світла з великим зручним ліжком, телевізором і вбудованою шафою. Тут передбачено все, аби ваші гості відчували себе як вдома, комфортно, затишно і з власним простором. Звичайно, на першому поверсі є гостьовий санвузол. Він оздоблений стильним керамогранітом, встановлена якісна сантехніка Hansgrohe, сучасне дзеркало з підсвіткою. Кожна деталь тут підібрана зі смаком. А за наступними дверима технічне, але надзвичайно важливе приміщення – пральня-котельня. Тут встановлені пральна та сушильна машини, а також інженерна частина будинку, система електричного опалення, водонагрівач та фільтри. Далі прямуємо нагору, на другий поверх, де нас чекають ще три спальні, два санвузли і навіть власна тераса господарської спальні. Зверніть увагу на оздоблення стін. Використано натуральний шпон та декоративну штукатурку, які створюють глибину і текстуру в інтер'єрі. Центральне місце першої спальні займає велике ліжко. Поруч велика вбудована шафа, яка гармонійно вписується в інтер'єр. В кожному приміщенні встановлено центральну систему клімат-контролю. Ванна кімната з душем зручно розташована між двома спальнями, забезпечуючи комфортний доступ для обох дитячих кімнат. Тут також встановлена преміальна сантехніка, а ще є шафа для зберігання косметики. Наступна спальня вирізняється наявністю зручного робочого місця для навчання, а також має вихід на терасу спільно з господарською спальнею. Світла і спокійна кольорова палітра робить цю кімнату ідеальним варіантом для дитячої. І нарешті головна кімната цього будинку – простора майстер-спальня.
Вона має власний санвузол, оснащений душем, окремою ванною, подвійною раковиною та преміальною сантехнікою з латуні. У спальні розміщено велике двоспальне ліжко, містку шафу для одягу, а родзинкою є простора тераса з видом на власне подвір'я. Одразу за парканом територія комплексу «Шелест», де є ресторан та три великі басейни, якими ви можете користуватись. На цьому наш огляд добігає кінця. Запрошуємо вас на персональний перегляд цього унікального будинку. Якщо відео вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал і залишайте коментарі. Дякуємо за перегляд!